Ну що, друга частина. ugoos ur-02 – це такий розширений огляд, бо дехто не зрозумів, як працює цей пульт, і залишились деякі питання. Перше питання – це чи працює це на лінійці Xiaomi TV боксів, наприклад, на Xiaomi Mi Box S другої ревізії, чи на Xiaomi Mi TV Stick 4K. Ми повинні це розуміти. Ми сьогодні перевіримо. А чи працює там засинання через Bluetooth і прокидання через Bluetooth? Ми теж це провіримо. Якщо не працює, ми надамо вам інструкцію, як це зробити. І на деякі питання, наприклад, скільки там буде секунд у режимі аеромиші воно, чи через скільки засинає аеромишка, ми теж перевіримо. Розпаковки тут не буде. Це звичайний Android TV пульт, дуже прикольний, з 10 інфрачервоними кнопками додатковими, з голосовим пошуком, з аеромишкою і різноманітними функціями. Але ви можете подивитись наш перший огляд, там він був дуже веселий, тут такі ставки, ми там дуже юморили з лисицею, і він є у опису під цим відео. До речі, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди, і посилання на цей пульт я розмістив саме отам унизу у опису. Тож переходимо. Коштує він лише 8 баксів. За 8 баксів ви отримуєте топ-пульт. Топ-пульт з його якістю, це під Android TV пульти, які, знаєте, виробляються як на фірмових сертифікованих TV-боксах, і різниці між ним практично у матеріалах і, наприклад, пультах у Matix практично ніякої. Але цей коштує дешевше. Є сторінка продавця, де ви можете подивитись, як його спарювати, як його розводити, тут пише, <laughs> так мені лисиця, ні, як його програмувати і інші варіанти, все це на сторінці продавця. А ми зараз переходимо вже конкретно на Mi Box. І так, ми бачимо, що в мене зараз працює фірмовий пульт від Xiaomi Mi Box. Ідемо у усі налаштування, у систему, а ні, дистанційне керування. Бачимо, що UR02 під'єднано, і навіть ми бачимо battery level і його MAC-адрес. Для того, щоб під'єднати, треба зажати субменю і плюсик, він почне мерцати і все. І просто додати, і додаєте. Відмикаємо, вимикаємо, вимкнули. Оригінальний пульт не працює. Виходимо, виходимо, виходимо. Кнопка назад працює. Аеромишка працює. Натискаємо на ютубчик, працює. Тепер, ну давайте, раз вже YouTube увімкнувся, підемо у бібліотеку, вмикаємо моє відео. Поясню чому. Бо саме у такому варіанті натискаємо на мишку, бачите, мишка, натискаємо назад, у режимі миші, назад на Xiaomi, на сторонньому TV-боксі працює. Якщо вам не вистачило Homatics, то працює. Далі.
Ну, домівочка, звісно, працює. Якщо натискати домівочку, звісно, працює. Голосовий пошук. Він коректно працює і на Android TV, коли його не потрібно тримати, і на Google TV, коли його тримати потрібно. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. То все обробляється коректно і правильно. Голосовий пошук спрацював. Ні-ні-ні, чекайте, чекайте. Йдемо. А знаєте, як ми зробимо? Тут є додаткові кнопки мультимедійні, натискаємо на пошук. Він спрацював. І ми з вами натискаємо на клавіатуру, набираємо деякі літери і Backspace працює. Слухайте, та усі кнопки працюють. Регулювання гучності працює, браузер кнопка працює. Зараз ми мультимедійні клавіші з вами спробуємо. Той самий ролик зараз увімкнемо. Ви бачили, як Xiaomi Mi Box швиденько працює? Дуже подобається. Натискаємо на мультимедіа, пауза, play працює. І наступний ролик чи попередній ролик теж працює. Все добре. Все просто добре. Кнопка музика оця не працює, от ви її можете запрограмувати як інфрачервону. Напам'ятаю, що тут інфрачервоне вмикання, backspace, оце перемикання каналів і ще оці 6 додаткових кнопок, вони теж можуть працювати як інфрачервоні. Давайте виходимо. Тепер в нас тест на вмикання-вимикання. Поясню відразу, що не в усіх TV-боксах можливо увімкнення і вимкнення через Bluetooth опцію. Давайте увімкнули. Так, я вмикнув запис. Бачимо, що згас у нас. No signal. Бачите? Я натиснув на кнопку відразу, і він зараз увімкнеться. Але це таке оманливе, бо ми зараз вимикаємо і дамо йому постояти десь хвилинку. Xiaomi можуть засинати так, що спрацює лише оригінальний пульт. Давайте чекати. Пішла вже хвилинка. Спробуємо. Я просто вмикаю, і він не працює. Чому? Тому що сам по собі Xiaomi, він трохи такий цікавий за своєю структурою, як він працює. Давайте я перейду зараз на телевізор і покажу вам, як все зробити правильно. І потім зробимо там усі останні тести і висновки. Переходимо.
Ла-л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 а.
Я просто барабани не
Та так хочу. Коротше, це наш тестовий стенд. 4К телевізор з Dolby Vision, ми під'єднали Xiaomi, ми тут тестуємо усе. В нас є ресивер ось такий старенький, але дуже-дуже функціональний. І тепер, ну, в нас є оригінальний пульт. Але дехто з коментарів напише, що він не працює, це неможливо зробити. Можливо. Давайте так. Ми почнемо з того, як зробити так, щоб ваш Xiaomi Mi Box та будь-який TV Box вмикався і вимикався, навіть якщо він засинає і вмикається лише через якийсь оригінальний пульт.
Ми йдемо з вами у налаштування, у звичайні, до речі, новим пультом, у звичайні налаштування, у зображення та звук, HDMI CEC, і у вас повинно бути увімкнені оці опції, увімкнути HDMI CEC і автоматичне вимкнення пристрою. Тобто це ті опції, які дозволяють нам вмикати і вимикати їх одночасно. А далі ми беремо пульт вашого телевізору. Він повинен бути інфрачервоним. Ваш телевізор повинен підтримувати HDMI CEC функцію. Давайте. Ми зажимаємо для того, щоб програмувати оці усі кнопки, бо тут оце все інфрачервоні можна програмувати, оця, оця, оця. Нас живлення кнопка дуже хвилює. Ми зажимаємо меню і живлення, чекаємо, поки воно загориться зеленим. Натискаємо кнопку, отак ставимо, натискаємо кнопку живлення. Ось отак от проморгало, стало синеньким. Це означає, що воно запрограмувало кнопку. Тепер, якщо ми вимикаємо тепер ugoos пультом наш телевізор, чекаємо, в нас погасне і Xiaomi Mi Box. Оп, і погасло. Будь ласка. Тобто в нас все вимкнулось одночасно. І тепер, щоб увімкнути, нам достатньо просто вмикати телевізор, а він буде вмикати і його, і цей TV-бокс. Все, будь ласочка, увімкнувся HDMI, увімкнувся зараз TV-бокс, увімкнеться. Чекаємо. Будь ласка. Все увімкнулось. Добре, тепер мене питали у коментарях, чи засинає режим мишки. Бо на G-серії для економії, скажімо так, енергії батарейок, вони, коли ти вмикаєш мишку і начебто і працюєш, наприклад, там переглядаєш сторінки, вона раз і заснула. І ви повинні знов її вмикати. Зараз ми увімкнули. Рахуй секунди, будь ласка. У G-серії вона вимикається через 20 секунд. А тут нічого не вимика. Що?
8 секунд тільки пройшло.
<laughs> Та ні, просто лисиця знає, що я вже тестував. Давайте. Чекаємо, чекаємо. Скільки пройшло?
17.
17. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Скільки?
23.
23. Боже ж ти мій, не засинає. Що будемо робити, хлопці? Реанімаційну бригаду. Дуже-дуже швиденько сюди. В нас проблеми. Х'юстон, в нас проблеми. Ніфіга, він не гасне, хлопці. Все, він не гасне, все добре працює.
Може, на 39?
Тому цей пульт ми рахуємо, ми вважаємо, що це ідеальний пульт для будь-якого TV-боксу, якщо ви хочете саме з аеромишкою, з голосом і з інфрачервоною опцією. Це самий прикольний пульт, який ми зараз маємо, і він топ-1. Все, хлопці, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.